Антонелла та її Дід Мороз. Барбара Аугустин. Ця історія трапилася у невеличкому містечку, розташованому на березі моря, в одному з гірських районів Італії. Там жила одна дівчинка. Звали її Антонелла. Вона ходила до школи у перший клас, але писати ще не навчилася. Тому на аркуші паперу вона намалювала червоні ролики. Наближався Новий рік, і Антонелла хотіла отримати ролики у подарунок від Діда Мороза. Дівчинка поклала малюнок на підвіконня і стала чекати. Але минуло багато днів, а по аркуш ніхто не приходив. Антонелла засумувала. Треба про все розпитати Джино. Йому вже 10 років, він усе знає. Скажи мені, Джино, чи є на світі Дід Мороз? Може, він існує лише у казках, а насправді його немає? Чому він не приходить по мій малюнок? Дід Мороз, звичайно, існує, але дітей дуже багато, тому батьки повинні йому платити за подарунки. Розумієш? Антонелла гірко заплакала. Мої батьки бідні і не зможуть заплатити Діду Морозу. Не плач, Антонелло. Давай напишемо з тобою листа Дідові Морозу і пояснимо йому все. Удвох вони склали листа, а Джино написав його. Любий Діду Морозе, ось уже 2 тижні лежить мій лист із побажанням на підвіконні. Можливо, ти вже був у нас, але чекаєш, поки мої батьки тобі заплатять. Але, на жаль, вони не зможуть тобі заплатити. У нас багато інших турбот. Зима настала рано, буря порвала сітку, і у нас не було риби на продаж. Любий Діду Морозе, я дуже хочу ролики. І якщо можна, прийшли моїй мавпочці Анжелі штанці. Подумай і про мого друга Джино. Він допомагав мені написати листа. Дуже тебе прошу, любий Діду Морозе. Твоя Антонелла. На пошті Антонелла стала навшпиньки перед віконечком, де приймали листи. Доброго дня, сеньоро. Я б хотіла відправити листа. Діду Морозу, прочитала сеньора Лючія. А де живе цей сеньор Мороз? Хіба ви не знаєте? Розгубилась дівчинка.
Не сумуй, Антонелло. Спитай краще у кульки Піноре. Він усе знає. Сеньор Піноре влітку продавав морозиво, а взимку чай та гарячі смажені каштани. Над його візком літала велика в'язка повітряних кульок для дітей, тому його й прозвали кулькою Піноре. Побачивши сумну дівчинку, він гукнув їй. Не вішай носа, Антонелло, випий краще зі мною чаю. Антонелла взяла чашку і сіла поруч із Піноре на краю фонтану. Ти не знаєш, де живе Дід Мороз? Я хочу відправити йому листа. Сеньор Піноре підійшов до в'язки різнокольорових кульок, вибрав найкращу червону кульку і сказав: «Вона обов'язково знайде дорогу до Діда Мороза». Антонелла повеселішала. Вона загорнула листа у непромокальний пакет, туго перев'язала його мотузкою і причепила до кульки. Сеньор Піноре підняв Антонеллу на плечі, щоб кулька злетіла якомога вище. «Хай щастить!» – прошепотіла Антонелла. Багато перешкод зустріла червона кулька на своєму шляху. Летіла вона без відпочинку над горами та лісами, селами та містами. Але зима з морозами і туманами не найкращий час для подорожі повітряної кульки. Вона стомилася, вибилася із сил і почала опускатися на землю. Було це у місті Будапешті, столиці Угорщини. Кулька опустилася прямісінько на шкільний двір. Першим її помітив Янош під час уроку. «Дивіться, дивіться, щось летить!» – закричав він. «Супутник? Метеорит? Шматочок сонця?» – вигукували діти. Кулька опускалася все нижче й нижче. «Це всього лише повітряна кулька», – сказав Янош. «Але дивіться, до неї щось прив'язано». Увесь клас вибіг на шкільне подвір'я, і навіть учитель побіг за дітьми. Підняли листа, але ніхто не міг його прочитати, адже в Угорщині всі говорять і читають угорською. Як же зрадів увесь клас, коли вчитель взяв листа і сказав: «О, це ж італійська, я перекладу. Любий Діду Морозе», – прочитав він. Діти засміялися, але коли вчитель став читати далі, всі притихли і уважно слухали його. «Давайте пошлемо Антонеллі посилку», – запропонував Янош. «І листа».
Після обіду вони зібрали гроші і купили Антонеллі новорічні подарунки. У першу чергу ролики і штанці для мавпочки. Не забули вони й про прохання надіслати щось для Джино. Діти накупили всяких солодощів та іграшок, щоб Антонелла пригостила своїх друзів. Того ж дня посилку і листа відправили авіапоштою у маленьке італійське містечко. Новий рік наближався. Антонелла все частіше прибігала до кульки Піноре і з тривогою запитувала, чи долетить, а? Звичайно, кожного разу відповідав сеньор Піноре, щоб не засмучувати її. Нарешті настав новий рік. Діти юрбою висипалися на міську площу, і раптом на площі з'явився поштовий моторолер. Сеньора Лючія зупинилася поруч із кулькою Піноре і погукала Антонеллу. «Це тобі, Антонелло», – сказала сеньора Лючія, показуючи на велику посилку. «І лист тобі. Прочитати?» Антонелла кивнула сеньорі Лючії, і всі діти разом закричали «Прочитати, прочитати, прочитати!» Люба Антонелло, твого листа нам принесла повітряна кулька. Сподіваюся, у посилці ти знайдеш усе, що бажала отримати. Батькам передай, платити ні за що не треба. Наступного року посилай листа з побажаннями на адресу Угорщина, Будапешт, школа номер 10, Діду Морозу. Передавай вітання твоїм батькам, Джино і всім друзям. Твій Дід Мороз. Діти закричали у захваті: «Хай живе Дід Мороз Антонелли! Ура, ура, ура!» А сеньор Піноре послав у небо три повітряні кульки – червону, зелену та синю.